В Ужгороді відкрили соціальну бібліотеку, яка стане пізнавальним осередком для людей. У стінах Центру захисту прав людини у Закарпатській області реалізують проєкт за проєктом, спрямовані на підтримку ментального здоров'я краян та гостей міста. Ця бібліотека стане не просто сховищем книжок, а місцем зустрічей, діалогів та важливих соціальних зв'язків. Ось і перші відвідувачі.
Дуже важливі, тому що ми живемо в правовій державі, не дивлячись на те, що у нас війна триває, ми мусимо знати, і людина відкриває свій світозір через книги, і дуже добре знати, от, мати місце, де ти можеш піти почитати, якусь знайти підтримку, якусь відповідь. І так як у нас, ще раз нагадую, правова держава, і це важливо знати свої права, закони і так далі. Я рахую, це дуже важливо в такий час, тому що, на жаль, із війною більшість інтелектуальних людей, ну, виїжджають, і ми мусимо тримати планку, щоб ми були досвідчені і володіли інформацією.
Це простір, який стане розвитком всіх бажаючих, а головне, тут для кожного знайдеться підтримка. На урочистостях присутня викладачка з Академії культури і мистецтв Олеся Глуханич.
Я дуже люблю такі атмосферні події. Насправді це можливість і подарувати частинку своєї душі людям, і дізнатися, зав'язати знайомства цікаві, дізнатися багато цікавої корисної інформації та й просто нести добро і радість. В сьогоднішньому житті в нас його трошки замало. Сьогоднішній захід, він є дуже цікавий, дуже важливий, адже в часи нашої сучасності захист прав людини, захист прав дітей – це є дуже важливо. І будь-які зусилля, спрямовані на цю ділянку, вони в майбутньому принесуть дуже велику користь Україні. Нам потрібно шукати кожну можливість для позитиву, кожну можливість для вдосконалення. І такі заходи, як сьогоднішні, вони саме для збереження нашого ментального і душевного здоров'я, вони є дуже важливими.
Про власне реалізацію ініціативи розповість представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Андрій Крючков.
Менше місяця назад виникла така ідея створити міні-бібліотеку, але сама ідея не міні-бібліотеки, а саме створення таких активностей, де будуть активні люди приходити сюди. Ми будемо двічі на місяць проводити такі читацькі вечори, де буде в одному випадку будемо переглядати якийсь фільм з направленням на права людини і будемо читати одну книгу, і потім будемо збиратися в такому колі і обговорювати її, які питання піднімалися, які проблематики, щоб, не дивлячись на той стан, в якому зараз воєнний стан, в якому зараз стресі перебувають люди, щоб люди між собою спілкувалися, розвивалися, десь отримали нові знайомства, нові знання.
Сьогодні бібліотеки у світі вимірюються не лише кількістю відвідувачів чи книжкових полиць. Вони оцінюються у свій справжній соціальний вплив.